Зрозуміло, що в цей рік ми зайшли без бюджету, що закону у нас, я вважаю, давно вже в державі нема, живемо по іншим законам. чотирнадцятого вересня по закону бюджет дійсно був внесений до Верховної Ради, але ж його в той же день відкликали. І побачили ми його тільки з депутатами дев'ятнадцятого грудня. А першого грудня ми повинні були його вже прийняти в першому, другому, третьому читанні. З дев'ятнадцятого грудня це потрібно ще два з половиною місяці для того, щоб по закону, по процедурі ми могли його опрацювати, пропозиції від народних депутатів, і дійсно цей фінансовий документ прийняти в Верховній Раді. Дефіцит в цьому бюджеті закладений п'ятдесят дев'ять і п'ять десятих мільярди, де ми будемо брати кошти в бюджеті запозичення. Написано тільки, що будемо брати запозичення, але ж де ми його будемо брати, не записано. Ціни на газ так само в цьому бюджеті немає. Те, що ми з фахівцями порахували, то дійсно десь дефіцит бюджету біля ста мільярдів. Як завжди, це реально, як завжди нам його не показують. Дохідна частина збільшена на двадцять два мільярди за рахунок податкових надходжень. Але ж ми з вами розуміємо, що де ці податкові надходження будуть братися. У нас ситуація в країні не поліпшилася, ми знаємо з вами, що тільки погіршилась. Підприємства не запрацювали. Зрозуміло, що у нас цих надходжень ще менше буде, а не більше. Тому зрозуміло, що ми бачимо неправдивий бюджет, той, який нам показує бюджет на чотирнадцятий рік. Витратна частина так само, видатки збільшені на двадцять мільярдів. Взагалом видатки в той бюджет тринадцятого року був чотириста двадцять мільярдів, в цьому році чотириста сорок сім мільярдів. Сказав би три таких моменти. Перше, що десь біля півмільярда зменшено на соціальну сферу, це на інвалідів, пенсіонерів, ветеранів війни, на дітей. В сімдесят три рази зменшені видатки на дітей з церебральним паралічем. Нібито у нас хвороби по статистиці ми бачимо, що вони всі збільшуються, а видатки чомусь в державі зменшуються. Знаєте, я б сказав би такі страшні слова, що е, в державі будуються, ми бачимо будові державні, різноманітні, різні міністерства, там, різні е, спецслужби. Будуються такі великі, гарні будови, вкладаються туди мільярди дійсно. А, але ж я б сказав би, щоб всі це почули, можливо, дослухались ці різдвяні свята, журналісти, щоб почули, і щоб почули, ну я маю на увазі, щоб журналісти про це також говорили, що я вважаю, що це будують на смертях дітей.
Тому що коли ми не можемо врятувати онкохворих дітей, коли ми не можемо зібрати сто п'ятдесят тисяч євро, коли в нас на даний час, щоб ми розуміли, раніше, так як я є заступником опікунської ради Охматдиту і контролюю будівництво лікарні в Охматдиті, то ми, наша опікунська рада там сім-вісім мільйонів євро, доларів зібрала за цей час, за п'ять років для того, щоб відправляти дітей за кордон. Це збирали через засоби масової інформації, збирали всі небайдужі люди, приходили на рахунки кошти і таким чином волонтери, і ми таким чином відправляли дітей за кордон. Так от як раніше п'ять-сім відсотків лікувався рак крові, то на даний час лікується сімдесят-вісімдесят відсотків. Але ж діти помирають за те, що вони стоять в чергі, державного фінансування на пересадку кісткового мозку за кордоном немає, його мало, воно є, але ж його не вистачає. А в країні роблять тільки від родинного, а від неродинного не роблять. Тому як по-іншому можна сказати, коли ми бачимо, що воно будується державними установами, в мраморі, в золоті, там, я не знаю, а на дітей цих коштів немає, діти помирають. Тому я говорю, що це все будується, це страшний гріх, це все будується на смертях дітей. І ніхто про це навіть не задумується. Тому от такий у нас бюджет. На міжнародні програми на двісті сімдесят мільйонів зменшено фінансування, все поділено нібито, от я з фахівцями проглянув бюджет, нібито в два рази, просто взяли так і поділили, просто його підганяли бюджет. Всі програми, всі євроінтеграційні, євроінтеграційні процеси наші, це адаптація до європейських законів, зменшено фінансування на сорок сім мільйонів, то по бюджету я бачу, що в Європу ніхто не збирається. Тобто, якщо ми бачимо таке зменшення фінансування, то навіть по бюджету це видно. Пропозиції, які ми подали, я зі своєю командою, з Миколою Володимировичем, подали пропозицію до бюджетного комітету. Це ми подали сімсот п'ятдесят мільйонів на Охматдит, те, які потрібно в цьому році, щоб добудувати все ж таки лікарню і щоб лікували наших дітей не за кордоном, а щоб пересадку костного мозку робили тут у нас, в нашій країні. Тому що ще його не так просто робити. Потрібно цьому ще вчитися, їх кадри за кордоном вчити і таке інше. Подав, подали ми триста п'ятдесят мільйонів дотацію вирівнювання, те, що у нас кожного року в області не вистачає триста п'ятдесят мільйонів коштів, і за що дотації вирівнювання їх потім надають. І триста дев'яносто шість мільйонів подали пропозицію на гуртожитки. Ми всі знаємо, що це болюче питання, яке ми з вами разом всі займаємося цим питанням уже не один рік. Ми знаємо, що людей намагаються або заставити платити оренду плату, або виселити з гуртожитків. І от ми подали триста дев'яносто шість мільйонів, щоб в цьому, тому що, щоб ми розуміли, в бюджеті на гуртожитки немає жодної копійки. Тобто працює робоча група Мінрегіонбуді, яку ми примусили, скажімо, Чернігівська область, ми були ініціаторами, ми примусили її створити. Працює в комітеті Також при Верховній Раді працює робоча група, створена під керівництвом нашого народного депутата від «Батьківщини» Зубка Геннадія, і я разом з ним так, там працюю. І намагаємося ми все ж таки все зробити, щоб було вирішене питання, щоб власникам компенсували те, що вони вклали, щоб людям дозволили приватизувати свої кімнати. Але ж нам цей уряд не дає зробити ні кроку. Тому зараз подали ми пропозицію в бюджет на триста дев'яносто шість мільйонів, щоб все ж таки якось вирішувати питання людей в цьому році починати. Можливо, вони ж дослухаються, що перед, можливо, перед президентськими виборами почнуть знову ж таки для людей щось робити. Я розумію, що е, ті кошти, які нам нібито там е, говорять про те, що там росіяни дадуть, там скільки там тринадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів, я не знаю скільки. Ну це зрозуміло, що нам якраз для того, щоб покрити нашу дирку в бюджеті, але ж скільки в нас ще боргів є, тому зрозуміло, що коштів нам цих не вистачить. Поки не запрацює, ми ж саме всі бачимо, що інвестиції в Україні немає, багато підприємств закривається, і взагалі лозунг у всіх бізнесменів, от ми розмовляємо з багатьма декілька років і говорять про те, що зараз краще не працювати, чим працювати, тому що в цій корумпованій державі взагалі працювати неможливо, і в державі, в якій немає закону. І це дійсно, я думаю, що не, не просто слова, це воно так і є насправді. Говорять, от всі говорять, а як було при вас, а як було при Віті, а як було там при Юлі називають, там ще при комусь було. Та не треба говорити, як було при комусь. Ви живіть сьогоднішнім днем. Ви робіть, покажіть людям, е, можна підсказати їм, да, що саме головне для людей. Саме головне для людей – це увага, повага. Робіть для людей так от е, своєю командою, робіть для людей добро, робіть, щоб підприємства працювали, щоб люди отримали заробітну плату. А то тільки одне виправдовування, да? Всі во всьому е, винуваті поперед, попередники чи як там, да? Да. То тільки один девіз. Да не треба.
До речі, я перепрошую, ми забуваємо, в лютому чотири роки президенту. чотири роки вже. Ну, друзі, я ще мовчав рік, два, ну чотири. З інаугурації, не з обрання, а з інаугурації в лютому чотири роки. Тобто, ну скільки часу?
Тому самий головний секрет, не, не потрібно нічого придумувати, ніяких технологій, не потрібно нічого. Потрібно просто працювати і робити щось для людей, робити, щоб працювали підприємства, щоб була заробітна плата, щоб повертати з-за кордону людей сюди, щоб наша молодь залишалась тут. І тому е, я скажу свою особисту думку. Я розумію, що всі чекають, е, стоїть Майдан. Всі чекають того, чому ж ми не перемогли, чому ж ми не взяли владу, чому ж ми там ще щось не зробили. Ми практично з Миколою Володимировичем цілодобово там були. Були практично завжди в перших рядах, і під час штурму були з години до сьомої години. І весь час, коли це все відбувалося, були там. Я вам скажу, що, ну, можливо, хтось не так зрозуміє, хотів би, щоб зрозуміли. Велика подяка Віктору Федоровичу за те, що він все ж таки об'єднав всю Україну. Що він об'єднав всіх людей.
Нарешті, тобто, я хочу сказати про те, що на Майдані об'єдналася вся Україна. На Майдані об'єдналися всі люди. Донецьк, Львів, Франківськ, Дніпропетровськ, Одеса, Луганськ. Зараз ніхто не розуміє, і навіть уряд не розуміє про те, що Україна зараз єдина. До цього часу я не сказав би, щоб вона була єдина. Да? З Закарпаття мені люди говорять, ми думали, що там кияни – це якась еліта, там, що вони нас не бачать, вони нас рахують там за Бендер там, і таке інше. Хтось говорив, там, що Донецьк взагалі вони там такі, вони живуть в своєму, там, Харків так само. А на Майдані я вважаю, що об'єдналися всі люди в, одной, в, одному, в одному наметі, а так як на мені покладено було те, щоб забезпечити повністю наметове містечко, зробити, щоб там було освітлення, щоб там було двадцять градусів тепла, щоб там все було. Оцим ми займалися цілодобово. То я був практично в кожному наметі, спали ми по дві, по три години, бувало і не спали. І от я обходив палатку і бачив, що в одній палатці живе Франковськ, живе Донецьк, живе Дніпропетровськ в одній палатці. І люди настільки, от Івано-Франковськ, Львів, Тернополь, вони е, кожного дня, я від тих людей, з якими вже познайомився, і вже були мої друзі там, і депутати різних рівнів, міської ради, обласної ради, вже ми там на Майдані, скажімо, дружили, там виникала дружба. І ті люди були безмежно вдячні в першу чергу от киянам за те їхнє радушие, за те їхнє тепло. Тисячі людей поселили вони в себе вдома. Приходили дідусі, бабусі, приносили там завернутий той платочок, чи в щось, чи в газетку приносили, навіть такі гроші приносили, що він, я думаю, все життя збирав собі на щось там, як то кажуть, в селі там на смерть збирають, да? Той хтось на пам'ятник збирає, той збирає собі просто, щоб там дітям допомогти. Той приніс п'ять тисяч гривень, той приніс дві, той три тисячі гривень. Я вам скажу, що я сам не міг це сприймати, сприймав сльозами на очах. Майдан збирав в день двісті-триста тисяч гривень, а бувало таке, що в суботу, в неділю збирав чотириста, п'ятсот, шістсот тисяч гривень. Це все приносили люди, кидали в оту е, скляну таку скриньку. Три представника з е, трьох партій, да, з трьох фракцій були народні депутати, які цю скриньку скривали разом з усіма, з діячами, рахували ці кошти, писали потім звіти і витрачали їх, допомагали якби людей. Приходили маленькі, е, приходили родини з маленькими діточками, приносили там е, одіяла, теплі речі, е, одяг, приносили і гроші приносили. Я коли приносили гроші, казав, гроші не давайте, все решта давайте, але ж вони все рівно ложили в скриньку. Коли маленькі діточки стояли біля польової кухні і видавали ті шоколадки людям, які брали там чай, вони видавали, видавали, стояли. І кожного дня діти навіть там, скажімо, я б сказав би, там і провладних, і владних депутатів, і таке інше, діти живуть на Майдані і допомагають Майдану. Тому я сказав би, що Майдан би, зрозуміло, що там, можливо, є якісь крізь якісь негативні речі. І, можливо, студенти десь там вночі тоді, я запитував Андрія Шевченка, у Люди Каталяк, у народних депутатів, які були тоді в оточенні, які розповідали, що в три п'ятдесят ранку, коли півтори-дві тисячі Беркута зібралися, І коли вони пішли на Майдан, і коли вони зробили коло, і вони почали стиснувати студентів, і надали навіть відразу, вони не давали навіть проходу. Зрозуміло, вони показали кадри, хтось там дровину кинув там гарячу, хтось там палкою ударив. Але ж ніхто не давав дозволу по-нелюдськи, по не, я б сказав би, щоб, знаєте, не казати інших поганих слов, нелюдськи. Так бить і добивати ногами, і хто бив і били, добивали, окровавлених витаскували з підземних переходів, до Бессарабки гнали. Робітники ГАІ навіть, міліціонери, ховали дітей під машини. Казали, падайте, ховайтесь під машини, вони ховалися під машини. Оце та правда. Хай вони покажуть оту правду, що там з балончиком на них пшикали, там палкою, там хто-то дровину кинув, хай вони показують це. Там тренувалися з палками. Зрозуміло, що в колективі в сотні тисяч, маса, десятки тисяч є люди, які агресивно налаштовані. Зрозуміло, ще такі люди на Майдані, на Майдані скрізь є. Але хай ж вони в Верховній Раді не тільки цю картинку покажуть, але хай вони поряд з цією картинкою покажуть ту картинку, як вони по-звірячому били дітей, журналістів, які вони були всі окровавлені, скільки вони зробили. І на сьогоднішній день ця влада, яка повинна пойти покаятися перед Богом, покаятися перед людьми, Україна вся об'єднана, і робити все для блага людей, для того, щоб Україну цю ще більше об'єднати, вони беруть і палять машини, вони беруть, прослуховують телефони, вони відслідковують людей, вони беруть журналістку Чорновіл, б'ють. Ну як таке можна взагалі? Це, це, Божя, це Божя справа. Так от ми навіть вісім депутатів зібралися до Різдва Христового і полетіли на Афон, і були декілька днів на Афоні, вісім чоловік. Я запрошував усіх, у нас православна група в Верховній Раді є, там від всіх фракцій народні депутати, які входять туди, там десь у нас вже близько п'ятнадцяти-двадцяти чоловік. От ми зібралися, було два представники з удару, у нас з Чернігова був Аверченко Сергій і шість з Батьківщини, тому що з партії регіонів, ну, їм дали відпустки, вони поїхали просто в відпустку, а ми ж чергували на Майдані, тому ми залишалися на місці, тому ми й поїхали. Так от нас було вісім чоловік, ми поїхали помолитися за Україну, за нас і все ж таки поспілкуватися з старцями, святими отцями, поспілкуватися, що ж, там люди хвилюються, переживають, вони моляться за нашу Україну, вони е, говорять про те, що Україні ніхто не допоможе, Україні люди самі повинні вирішувати це питання. Люди повинні об'єднатися. В Верховній Раді законодавці говорять, ви повинні об'єднатися, православні брати та сестри, об'єднатися заради Бога, заради України, заради людей. Ви повинні об'єднатися і бути разом, щоб об'єднати країну. Тому що Верховна Рада може так само вирішувати всі питання.
У нас навіть з восьми депутатів один народний депутат їхав туди невіруючий, а там похрестився. Як Ісус Христос в річці Йордан хрестився. Тому от ми побували буквально там два дні на Афоні, так само перед Різдвом ми прилетіли, тому що хотіли, знову ж таки, щоб Господь допоміг все ж таки, щоб у нас була єдина Україна, щоб у нас була єдина церква, щоб у нас був єдиний народ. Тому нема ніякого секрету. Потрібно працювати для людей, робити добро для людей, і все буде добре. А у нас намагаються злом перемогти добро. Оце так вам декілька слів я б сказав би. Тому е, люди нарешті зрозуміли на Майдані, що вони можуть захистити себе, що вони можуть захистити один одного. І вони вийшли, я хочу сказати, вони вийшли не за політиків. Люди вдома вже сиділи і чекали, скільки це ж буде продовжуватися, ця корупція. Коли зібрали народних депутатів від партії регіонів після е, тоді, коли був побили студентів, коли був штурм і зібрали народних депутатів всю фракцію, зібрали всіх міністрів, то дві третини депутатів партії регіонів зірвалися, декілька міністрів вигнали взагалі з трибуни і говорили всі про корупцію. Намагалися їх уряд об'єднати, у них нічого не відбулося. Вони їх не об'єднали, своїх же не об'єднали, тому що вони сказали, що корупція нас в цій країні вже достала. Тому в першу чергу нищать не тільки нас, а нищать і їх. І депутатів від партії регіонів так само нищать, тому що вони так само ходять і платять в кабінетах гроші. Тому хочу сказати вам всім, що зрозуміло, четвертий рік він був інший. Там були легітимні вибори президента. А зараз нам трошки складніше, але ж все залежить від нас і тільки від нас. Все залежить від нас. От як ми об'єднаємося, і дійсно можна, у нас мирна акція, і я вважаю, що ми, Господь з нами, і мені сказали так само святі отці на Афоні, що Господь завжди на боці тих людей, яких обіжають. Обіжатися ми не можемо, ми православні, православні люди, ми маємо прощати. Але ж Господь на боці тих людей, яких обіжають. Тому я думаю, що все буде добре і ми переможемо. Але ж розраховувати на швидку перемогу вже сьогодні або завтра не потрібно. Потрібно триматися, підтримувати один одного. Я вважаю, що добро переможе. Зі святом вас!